Вітаю всіх прихильників футболу. Отже, відгримів другий тур Єврокубків, і я пропоную підбити підсумки того, що відбулося, чим та все закінчилося і до чого призвело. В даному відео розмова виключно про ЛЧ, але обов'язково буде відео про Лігу Європи та конференцій, тому не просто підписуйтесь на канал, а й натискайте на дзвіночки для того, щоб отримати сповіщення про вихід того відео. Отже, другий тур Ліги Чемпіонів, звичайно ж, можна було б розпочати з успіху Шахтаря, але будемо йти по порядку і розпочинаємо з групи А. Ну а в групі А Баварія йде давно протоптаною стежечкою, хоче, як завжди, 6 матчів, 6 перемог, поки що здобута друга на виїзді над Копенгагеном 2-1. Баварія першою пропустила на початку другого тайму, але знайшла в собі сили не просто відігратись, а й здобути перемогу 2-1. Манчестер Юнайтед, який в першому турі доволі прогнозовано програв Баварії, цього разу несподівано програв на Олд Траффорд Галатасараю 2-3. І хоча манкуніанці двічі виходили вперед, але врешті-решт на 81-й хвилині гол Ікарді дарує 3 бали Галатасараю. В турнірній таблиці Баварія 6 балів, Галатасарай 4, Копенгаген 1 і на самому дні Манчестер Юнайтед. До речі, в коментарях можете висловлювати свої думки щодо того, чи вдасться Манчестеру зацепитись хоча б за другу сходинку. Далі вирушаємо до групи Б. Результативну нічию 2-2 розписали ПСВ Ейндховен та Севілья. Всі 4 голи були забиті в другому таймі. Арсенал на виїзді доволі швидко відкрив рахунок в матчі проти Ланса, але в результаті програв 1-2. У Ланса в другому таймі був тільки один удар в ствір і, як наслідок, гол. Таким чином, Ланс лідирує 4 бали, 3 у Арсенала, Севілья 2, ПСВ Ейндховен 1. На черзі група С. Обидва поєдинки закінчились результативними виїзними перемогами 3-2. Мабуть, найдраматичніший поєдинок туру відбувся в Берліні між Уніон Берлін та Брагою. До 37-ї хвилини Берлін вигравав 2-0 і, здавалось би, німецький характер має гарантувати те, що команда доведе діло до перемоги, але на 94-й хвилині дальнім ударом Каштру приносить 3 бали Бразі, 3-2 перемога за ними. Також гольова перестрілка була і в Неаполі між Наполі та Реал Мадридом, 3-2 перемога вершкових. Знову суперпоєдинок провів Джуд Беллінгем, результативна передача та гол на рахунку молодого британця. Підопічні Карло Анчелотті лідирують турнірній таблиці, 6 балів 6 можливих, Брага та Наполі мають по 3, ну а Уніон Берлін перебуває у вільному падінні, програючи не лише в Лізі чемпіонів всі матчі, а й, як відомо, в національній першості. Тепер переходимо до бойової, але мало результативної групи D. Бенфіка в складі з Трубіном знову програла, знову не забила, на цей раз 0-1 поступившись на Джузеппе Меацца Інтеру. Зальцбург, який в першому турі виграв у Бенфіки, цього разу програв Реал Сосьєдаду 0-2. Сосьєдад та Інтер тут очолюють турнірну таблицю, Зальцбург 3 бали, Бенфіка 0.
На черзі група І. Чемпіон Шотландії Селтік доволі швидко відкрив рахунок матчі проти Лаціо, але в результаті програв підопічним Сарі 1-2. Ну а Атлетико Мадрид вчергове провів матч характер, скажімо так, програючи двічі по ходу матчу Феєнорду, врешті-решт команда з Мадриду виграла 3-2, в тому числі завдяки дублю Альваро Морати. Атлетико Мадрид та Лаціо лідирують по 4 бали, Феєнорд 3, ну а Селтік поки що з нулем. На черзі так звана група смерті, група F. Мілан продовжує, так сказати, в лапках феєрити, знову нульова нічия, цього разу в Дортмунді проти Борусії. Ну а Ньюкасл познущався просто з Парі Сен-Жермен 4-1, показавши, як треба реалізовувати моменти. В турнірній таблиці саме англійський клуб лідирує 4 бали, ПСЖ 3 має, Мілан після двох нічиїх 2, Дортмунд 1. Передостання група, група G, Манчестер Сіті здобуває другу поспіль перемогу з однаковим рахунком 3-1, цього разу на виїзді над Лейпцигом. Після двох поспіль поразок у внутрішніх змаганнях, звичайно ж, підопічні Гвардіоли були вкрай налаштовані і здобули впевнену перемогу, хоча дотисли німців лише наприкінці гри, але тим не менше 3-1 є 3-1. В іншому матчі Црвена Звезда та Янг Бойс розписали нічию 2-2. Манчестер Сіті 6 балів, 100% показник, Лейпциг 3, ну Янг Бойс та Црвена Звезда по одному балу. Ну і тепер переходимо до них, до гірників, які виступають у групі H. Цього разу Шахтар поїхав у гості до чемпіона Бельгії Антверпена, і після першого тайму, м'яко кажучи, було лячнувато, оскільки вони горіли 0-2. Але дубль Сікана, гол Ракицького і абсолютно феєрична перемога 3-2, за яку, звичайно ж, вся футбольна Україна дякує Шахтарю. 3 бали в турнірну таблицю для них, бали для рейтингу України в коефіцієнту УЄФА. Аплодуємо, що називається, стоячи. Барселона в іншому поєдинку здолала на виїзді Порту 1-0, і саме каталонці очолюють турнірну таблицю 6 балів, по 3 у Порту та Шахтаря, Антверпен з нулем. Наступні два поєдинки Шахтар гратиме проти Барси, відбудеться це наприкінці жовтня. Ну і завершимо ми наш сьогоднішній огляд ось такою турнірною табличкою. Це список бомбардирів, де лідирують представники манчестерських команд Альварес із Сіті та Хойлунд з Юнайтед. У них по 3 голи. Ну і по 2 наряду з такими ребятами, як Беллінгем, Жоао Фелікс та Мората, має Данило Сікан. Ось таким був другий тур Ліги Чемпіонів, ось таким вийшло це відео. Кому сподобалось, можете підтримати його лайком, можете підписатись на канал, буду дуже вдячним. Ну і чекати відео про Лігу Європи та конференції. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.